І останнє запитання сьогодні для вас. Головне управління розвідки інформує, що демонстрація ядерної зброї – це демонстрація не сили, а слабкості, тому що бій на землі та дипломатія не принесли для Росії тих результатів, на які вони очікували. Вони хотіли знищити нашу незалежність, але не змогли перемогти в бою на землі. До кінця року буде більше ядерних погроз, стверджує наша розвідка. А я хочу ще одну важливу, як на мене, інформацію зацитувати. Російська, ну, судячи зі всього, так на всю голову божевільна пропагандистка Маргарита Симоньян в одному зі своїх ефірів сказала про те, що, можливо, варто Путіну взірвати ядерну бомбу у верхніх слоях атмосфери над Сибір'ю, і після цього, ну, це буде ультиматум, ультиматум усьому Заходу, що з Росією не потрібно воювати, але після такого вибуху на усій території Землі перестане працювати уся радіоелектроніка. Я от перша частина запитання, от як ви можете прокоментувати цю заяву, е, таку тезу російських пропагандистів, яка справді і в Росії багатьох дуже налякала. Ну а друга частина питання – ядерна загроза, наскільки вона е, зараз стає актуальнішою та серйознішою для всього світу?
По порядку, бо в вашому питанні є кілька складових. Е, перший серйозний момент. Нічого в росіян, крім ядерної зброї, не залишилося. Оце треба розуміти. Нічого. Це жупел кінцевий і остаточний. Наступний момент. Якщо таке стається, з ніг на голову міняється все на планеті Земля. Абсолютно все. Без винятку. І це вже не українська проблематика, це вже про- про- проблема у першу чергу двох великих гігантів – Китаю і США. Вони будуть змушені на це відповідати. Наступний момент. Симоньян сама по собі нічого не говорить. Щоб ми це чітко собі усвідомили. Нема ніякої Симоньян. Симоньян – це рупор. Рупор, котрий проговорює рівно все те, що їй кажуть. Що залишається росіянам? Та нічого. Вони мусять діставати цей жупел із, із комори, бо більше нічим вони повпливати на перебіг у бойовому сенсі не можуть. Ну, знову ж таки, вертаємося до початку нашої розмови. Кількість люду було, є і буде, але в технічній складині все. Чи може бути такий вибух? Може. Але знову тут дуже багато питань із невідомим. Ну, як випробували найпотужнішу бомбу на зем... на, на землі Франца Йосипа на зламі п'ятдесятих-шістдесятих років, А Н шістсот два вона називається, цар-бомба, нібито п'ятдесят кілотон, кілотон еквіваленту, п'ятдесят мегатон, перепрошую, п'ятдесят мегатон еквіваленту тротилу, і вибухова хвиля направду сягала сягнула аж до Нью-Йорку. Ну, світ не завалився. Так, дійсно, цифровізація зараз дуже висока. Електромагнітний імпульс, як, імпульс якраз і покликаний все виключати, але він виключить виключно все те, що буде у зоні ураження, доки не, не, не згасне і не обігне планету Земля. Ну, супутники постраждають, але є дуже багато систем озброєнь, які передбачають якраз ті моменти, щоб захищатися від електромагнітного е, імпульсу. Це, знову ж таки, усе виключно на внутрішню пропаганду, які вони могутні і як вони можуть зробити апокаліпсис. Без лояльності населення немає тирана. Оце дуже важлива деталь, яку ми маємо розуміти. А в частині загрози неодноразово і на вашому майданчику викажу. Загроза є, ми її не касуємо. Ще другий рік, Карибська криза, ядерні ракети розчохлені на Кубі, готові ось-ось до запуску, то годинник судного дня був за дві хвилини до апокаліпсису. Зараз за півтори хвилини, тридцять секунд, посунули уперед. Ну ж не дурні посунули. Люди, котрі там займаються цією справою, не дуже розумні. І це математичні алгоритми, а не соціально-філософський аналіз, яким ми зараз, яким ми зараз займаємося. Там шістнадцять нобелівських лауреатів. Нас з вами скласти докупи, помножити на сто, і ми ще не будемо до них до, дорівнювати. Загроза є, а де точка неповернення, не знає ніхто.